Що він від тебе приховує? Глянемо, чи взагалі щось приховує. Якщо так, будемо дивитись, що саме. Що він приховує? Угу. Якась третя особа між вами. От що він приховує. Все-таки щось приховує. Да. Ви сумніваєтеся в його вірності. Підозрюєте його у невірності. Зараз ви ніяк не можете вплинути на ситуацію. От саме зараз. Так, а чи серйозно там все? Чи серйозно? Ну, тут, знаєте, зустрічі по роботі. Ділові зустрічі, хлопоти, якісь бумаги, фінансові вопросы. Дивіться, він спілкується з цією жінкою не для того, щоб вам зрадити, а для того, щоб чогось добитися в кар'єрі. Казённый дом, десятка хрестова. Він хоче построїти кар'єру. От, хоче піднятися по кар'єрній лестниці. І тому він, якби, знаєте, підстраюється під цю жіночку для того, щоб, ну, від неї щось залежить. Без її покровительства, без її допомоги чи без її згоди він цього не доб'ється. Він це прекрасно розуміє, але вам він же ж не буде це розказувати, щоб вас розстраювати. Да, у вас надіжний чоловік. Він надіжний, він вас любить, гарний сім'янин. Тобто все хорошо. Прекрасний батько, прекрасний чоловік, червовий король. Все хорошо. Бачите, це хорошо, що він зараз вийшов в розкладі. Да, тут пов'язано з грошима, доход, вигода. Тобто йому треба добитися, він дуже хоче, в нього є ціль. Добитися должності в казенному домі, казенний дом, робота. Добитися якоїсь должності. Можливо, поїде в командировку, можливо, за кордон. Нічого, не хвилюйтесь. Да, і буде проводити фінансові переговори. Вісімка бубнова. Фінансові переговори. Буде стабільність фінансова. Тобто тут є якась жінка, яка вище його по статусу, по чину, займає високу должність, і йому треба провернути якусь таку справу, договоритися з нею, підписати якісь папери для того, щоб була фінансова стабільність, покращити фінансовий стан і піднятися по кар'єрній лестниці. Так що потерпіть трошки, потерпіть, сонечко, і ви побачите результат. Бажаю всім щастя!